Вітаю, з вами Юрій Пирч, компанія К два реклама інтернет-магазинів, і в цьому відео я покажу, як підключити рекламні ресурси до магазину, який зроблений на Shopify. А саме будемо говорити про Google Ads, Google Merchant Center і Google Аналітику. Отже, для того, щоб підключити ваші ресурси до е, системи Shopify, у вас має бути е, встановлений канал продаж, який називається Google і YouTube. Якщо у вас немає його встановлено, то потрібно перейти в Apps і тут знайти його і встановити. Вибирайте, він в мене вже встановлений, і там, в принципі, встановлення досить просте. Якщо б були якісь складнощі, то пишіть в коментарях до цього відео, скидайте скріншоти і ми вам поможемо, підкажемо. Отже, після того, як ви встановили ось цей канал продаж, вам потрібно підключити Google аккаунт, на якому у вас є Google Ads, Merchant Center і Аналітика, які будуть, власне, працювати е, з цього магазину. Може бути декілька е, ресурсів на цьому аккаунті. По ходу налаштування е, каналу продажу ми виберемо ті, які нам потрібні. Але зараз основне — це підключити Google аккаунт, на якому є ці ресурси, з якими ви будете працювати. І коли ви переходите в Google і YouTube, потрібно натиснути на кноп-, на кнопку Connect, Connect Google Account. Я вибираю той аккаунт, на прикладі якого я записую відео. От, і зараз попрошу, щоб підтвердили мені вхід. Вхід підтвердили і нас перекинуло на наступне вікно, де вже система говорить, що ось цей аккаунт є <clears throat> під'єднаний. Якщо ви хочете отримувати емейл-сповіщення про оновлення і новини від цього додатку, то можете включити тут сповіщення, але це не обов'язково. Наступний важливий блок – це потрібно підтвердити, що ви додали контактну інформацію в ваш онлайн-магазин. Потрібно перейти в цей блок, клікнути і сказати: так, я підтвердив, я додав контактну інформацію. Звичайно, якщо її додали, якщо не додали, то потрібно в налаштування магазину її додати. Підтверджую. Далі. Далі у нас, бачите, по замовчуванню підтягується Merchant Center Account. Дуже важливо, перед тим, як налаштовувати ось цей модуль вже в Shopify, вам треба мати вже створений Google Merchant Center, Google Ads, Google Аналітику чотири і в Google Merchant Center в розділі про інформацію про компанію Е, потрібно буде е, підтвердити і заявити права на свій е, онлайн-магазин, а в відомостях про кампанії підтвердити свій мобільний номер телефону. Там все просто: вводите номер телефону, вам приходить смс і е, підтверджуєте. Ось. Тоді у вас налаштування Shopify будуть максимально легкі і прості. Ось тут можна вибрати е, з всього списку мерчантів, якщо б він був той, який вам необхідний. У нас на даному прикладі він один, тому вибираємо е, по замовчуванню той, який нам підтягується. Ну, але знову ж таки, на тому аккаунті Google, який ви під'єднаєте до Shopify, може бути декілька мерчантів, ви вже тут в списку собі потім виберете той, який вам треба, коли будете працювати. Тисну Connect і чекаю, поки він підконектиться. Є, підконектився мій аккаунт, і е, у вас може бути ще е, така історія, що система просить е, верифікувати е, ваш номер телефону. Відповідно, е, важливо, щоб отой номер телефону, який ви підтвердили в Google Merchant Center, вказати і тут в системі, і е, підтвердити його. У мене цей етап е, пройшов без зайвої верифікації, тому я йду до наступних кроків. Тут, в принципі, можна вибрати що? Цільову країну, куди ви будете продаватися, і цільову мову, якою ви будете рекламуватися. Далі можна дивитися Shipping Setting, Checkout Setting, але там по замовчуванню підтягуються ті налаштування, які потрібні, тому тут можна нічого не змінювати. Conversion Tracking по замовчуванню теж включається. Це, власне, потрібно для того, щоб відслідковувати конверсії, а саме покупки в рекламному кабінеті Google Ads. І після того, як ви завершите налаштування цього додатка, у вас в рекламному кабінеті Google Ads в розділі конверсії з'явиться покупка, яка, власне, налаштована з Shopify. Зараз я покажу, де вона буде. Ой, так, посунься.
Е, цілі, конверсії. Ось, ось в мене вже є покупка, бо я раніше цей сайт налаштовував. Зараз у вас вона з'явиться після того, як ви завершите налаштування, і буде е, джерело конверсії веб-сайт. Це означає, що конверсія напряму імпортована з сайту. Shopify зв'язує через ей пі ай, Google ей пі ай всю конверсію і буде передавати сюди інформацію. І вам вже не потрібно буде імпортувати покупку з аналітики, тому що вона у вас буде відстежуватися по замовчуванню ось тут. Далі. Прийняти умови і сказати, що ви згідні з усіма умовами, і завершити налаштування. Так, е- далі. Далі що нам потрібно зробити? Далі е- у вас тут скоріше буде по нулях, але е, так як в мене вже були певні налаштування зроблені до того, мені тут підтягнулися деякі е, продукти. Е, важливо ось це е, повідомлення, що якщо у вас тут по нулях, не треба бити на сполох чи там писати по чатах, е, все буде гаразд, товари у вас завантажаться, просто для цього системі е, треба трохи часу. Ось, е, тому можна зробити перерву, зайнятися іншими справами, а тим часом буде відбуватися зв'язок між Shopify і Merchant Center по ей пі ай. Shopify буде передавати по спеціальному каналу інформацію про ваші товари в Merchant Center, і в Merchant через деякий час з'являться ваші товари. Ось так, і буде відповідний статус. Далі справа за Merchant Center, і е, він буде або одобрювати і допускати ваші товари до реклами, або буде відхиляти. Якщо буде відхиляти, то відповідно е, треба розбиратися з причинним блокуванням, читати довідку, читати причини блокування, усувати їх і подавати на повторну модерацію. Але вірю, що у вас буде все гаразд, чого вам щиро і бажаю. Це по е, підключенні Merchant Center. Е, також можна ще підключити в даному е, додатку і четверту Google Аналітику. Теж дуже просто тут робиться. Е, в Overview цього додатку, туди, куди нас перекинуло, в вкладці Overview, є, що в нас є? Блок Google Analytics чотири. Натискаємо Get Started. І що нам тут потрібно? Ну, знову ж таки, додаток хоче вам надсилати різні сповіщення, оновлення, фішки, поради. Хочете, можете включити, не хочете, можете не включати. І е, в останньому блоці тут, власне, так само, як у випадку з Merchant Center, є, е, ну, міг би бути список, якщо б було декілька ресурсів аналітики створено, але у нас є тільки один створений, і ми, ми вибираємо той, що е, нам потрібен. Якщо у вас був список, то ви, ви, ви би вибрали ту аналітику, яка у вас встановлена, ну, яка у вас була би прив'язана конкретно до цього проекту. Кнопочка Connect.
Підключити, і все, у нас підключена е, Google Аналітика. Е, додаткові можливості, що тут можна зробити? Е, можна робити рекламу е, Performance Max в, якби, не заходячи в рекламний кабінет, але я все-таки рекомендую запускати рекламу через рекламний кабінет. Це середовище, які призначені для реклами, через Shopify це може бути незручно. Е, аналітику ми зробили. Е, можна ще е, підключити історію з локальним асортиментом. Якщо у вас є офлайновий магазин, тут є довідка, можете детальніше почитати, як воно все працює. І що цікаве, що можна підключити YouTube Shopping. Shopify дає таку можливість, і якщо ви ведете ваші від... ваш, ваше відео, ваш YouTube канал, то можна отримувати, рекламувати зразу ваші товари у відео. Наприклад, там ви продаєте косметику, робите відео, як ви гарно малюєтеся, і продаєте зразу ту косметику, якою ви малюєтеся. І є посилання на відео, ну, посилання у вигляді карточки товару з відео напряму в магазин. Класна штука. Хто має магазин на Shopify, власне, має можливість це підключити, тому що ця опція доступна для Shopify і ще двох платформ, які в Україні, наприклад, не сильно популярні, але якщо ви працюєте за світом, то маєте додаткові можливості реклами. Ось, в принципі, так підключається Merchant Аналітика і імпортується ціль в Google Ads. Я бажаю легкого налаштування. Якщо будуть виникати будь-які труднощі чи виникатимуть запитання, пишіть в коментарях до цього відео. Якщо вас, вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми будемо для вас знімати ще класні відяшки. Легких вам налаштувань, ефективної реклами і високих продажів.